VLOG починається з того, а ну ходи сюди, батько року. Ми залишаємо свого собачку. Саменького.
Саменько, буде сам за хатою дивитися, газон косити.
Він буде з нашими друзями, які он там зараз на вулиці, якраз з ними. А ми дозберемося, їмо і виїжджаємо в Київ. І Ейсі буде вперше з кимось. Не з нами, а з кимось іншим в Україні. Я думаю, що йому буде класно, тому що з ним його найкраща подружка. І коли він з нею, він нас тупо не бачить, він нас не чує, йому взагалі пофіг, де ми, що ми і всяке таке. Ну що, ми вже в поїзді. Я боюся, ти.
Ну, трошки тривожно.
Трошки тривожно, трошки аж хочеться в туалет від того, що ми лишили свого собачку. Але я впевнена, що все буде добре. Ніколи не вгадаєте, що мені прислали. Гігантський круасанчик. Робимо з ним контент в поїзді. Я ж така блогерка. Я знала, що мені в посилці йде круасан, тому ми взяли його в поїзд не для контенту, насправді для того, щоб поїсти, тому що ми нічого не взяли їсти. Взяли з дому шоколадку, а потім ще зайшли і купили салати. Батя бідний тут страждав зі мною в створенні контенту. І гляньте, який срач. Зараз приберу. Ми вже не переживаємо за Есика, тому що у нас тут новий пес. <laughs> Ми снідали в такому красивенькому місці. Анечка вже мене сюди вдруге привела. Тут, коротше, і галерея, і заклад. Дуже гарно. Я не знаю чому, але чомусь ми приїжджаємо в Київ саме тоді, коли тут жахлива погода. Коротше, зараз не дуже холодно, але відчувається дуже холодно. Прям дуже холодно. І я не розумію, чому нічого, ніякої роботи, ніяких справ у нас не появляється влітку. Ми реально лише одного разу були в травні в Києві. Все решта це ми були взимку, восени або пізню осінь, коли дуже холодно і дуже неприємно. Не везе. Ми прийшли в заклад, в який нас колись привели друзі. Це кримсько-татарський заклад. І ми сюди один раз прийшли і полюбили його щиро, дуже сильно своїм серцем, тому що тут всякі класні смачні страви. От зараз ми будемо вперше пробувати сарма. От, і дуже класні ціни. Називається Мусафір, якщо ви раптом не знаєте. Дякую. Смачно.
Голубці.
Мені смачніше, ніж голубець. Я не люблю це капусту варену.
Їдемо в таксі «Уклон», щоб пересісти в автобус «Уклон». Ви ніколи не повірите, чому ми приїхали в Київ. Ми приїхали в Київ, щоб сісти на автобус і поїхати в Буковель. А знаєте чому? Тому що Уклон зробив разом з Mastercard автобуси, які їдуть прямо з Києва, прямо в Буковель. Швидко, зручно, без цих пересідань, прямий автобус. Так що ми сьогодні все протестуємо, вам покажемо і розкажемо, зручно це чи ні. Так що київляни і гості міста, якщо вам треба в Буковель, а вам точно треба, тому що це дуже класно перед святами, оті гори, це все. Ну, коротше, ви подивитесь VLOG і все зрозумієте. Так що давайте. В описі до цього відео ви знайдете посилання, де можете придбати квитки на SkiBus, просто ввівши маршрут Київ-Буковель. Вартість квитка всього-навсього 600 гривень. Виїжджаєте у четвер, а повертаєтесь у неділю. Новорічні радості починаються з поїздки. Пане, на вас місця не хватило? Ви на стоячому місці.
Та мені пару зупинок переїхав.
Зручно, насправді, нічним автобусом, тому що ти просинаєшся, а ти вже де? Ти вже в горах, ти вже в Буковелі. Так що зараз їдемо в наш готель, заселяємось, ідемо щось робити. Насправді думала, що буде трошки більше снігу. Снігу дуже мало, але я думаю, що там ближче до підйомників, до того всього, його більше і більше цього такого, знаєте, різдвяного настрою. Ми прийшли на сніданок. У мене такий от авокадо-тост з рибкою, в Боді шакшука, в Насті гарбузовий оладок, в Юлі вівсяночка. Ну, боже, ну так наїмося. В нас номер на 4, хоча нас двоє. Телевізор. Гляньте, який красивий номер. Яке гігантське king size ліжко. Не знаю, як ви, але я обожнюю виставляти всі свої речі, тому зараз я заповню це своїми речима. Тут така в нас міні-кухня. І дивіться, який красивий вид з вікна. Боже, тут стільці сидиш і їш таким видом. Отам можна дивитися, як люди катаються. Дуже ще мало людей. Зараз просто офігенний час на те, щоб приїхати і кататись. І між іншим, якщо ви купуєте квиток з Києва у Буковель і оплачуєте карткою Mastercard, ви отримаєте у автобусі ось такий от бокс. Тут вам і смаколики, і купа знижок, і настойка, і кава. Море всього ж можна використати і в Києві, і в Буковелі. І в нас ще були як учасників прес-туру подарунки. В мене ось така от маска для сну для Руші і подушка шовкова. Це колаба Бевза, Бельбек і Mastercard. А в Боді отакий от рюкзак. Клас! На ці 2 дні ми запланували досить таки багато всього, мінімум 4 точки. І це беручи до уваги, що ми навіть не будемо кататися. Хоча насправді я так подумала, що я, можливо, готова дати ще один <laughs> останній шанс цим зимовим видам спорту, або попробувати ще раз стати на лижі, або вперше стати на борт. Я не впевнена, чи Буде це цього року чи ні, ну точно не всій поїздці, тому що немає часу на це навчання. Хочу інше всяке відвідати і показати вам, скільки всього можна у Буковелі відвідати в зимовий час. Якщо ви з кимось їдете, хто катається, хто любить це, а ви чисто за компанію, і насправді у вас буде дуже-дуже класний entertainment протягом цих днів. Тому зараз ми збираємось на першу локацію, це Гуцуленд. Я не знаю, як ви, але я особисто не знала, що в Буковелі, виявляється, є сервіс Уклон. І тут не обов'язково ходити це горами повсюди. Можна викликати машинку і під'їхати куди вам треба. Так що ми їдемо. Так, ми приїхали, я так розумію, я не знаю взагалі, що таке центр Буковеля, але я щось собі уявляю, що це центр Буковеля, бо тут колесо огляду, тут Гуцуленд, тут озеро. Ми, між іншим, один раз були на цьому озері влітку, плавали, і було класно. Я вже бачу своїх подружок. І мої маленькі.
Чи вони чистіші, ніж наш пес?
Вони дуже чисті. Вася, милий. Привіт! Привіт, костики. Не наглій. Не наглій. Ей, не наглійте, коски, ні. О, не можна, на, у тебе... А ну, це, напевно, мужики ображають жінок. Це сексизм. Ну, якщо б я побачила спершу таку овечку, то я б реально подумала, що ейс це вівця. Тут навіть жінка прям пряде, і можна дивитися, як це все відбувається в хаті. Відтворені, як колись було 100 років тому десь. І тут гляньте, які гарні ці килими. Всередині дегустація чаю. Клас! І вишиванки сушаться <laughs> біля чаю. Cheers! Гляньте, які всякі знаряддя праці. І масло збивати, і дрова колоти, і прати. А ще колись люди були дуже низькі, бо я вже буквально в стелі. Цікаво, можливо, вони внизу підлогу ще зробили, тому так низько. Або це робили для того, щоб легко утеплювати було житло. Чим менше воно, тим легше утеплити, тим тепліше, тому, можливо, це через це. Або, в принципі, люди, походу, були нижчі, ніж зараз. Треба в такт іти. А ти спеціально розкатуєш, я бачу.
Геть, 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 геть.
Ай, але нечемний.
Та чого я не розкатую?
Ти ніби з підскоком йдеш. Тут такі милі овечечки, вони сплять стоячи. Ну там дві їдять, а дві сплять стоячи. У них тут така велика територія. А тут такі величезні кози. Я трошки їх боюсь. Ну, шаба, тут пише, що вона може вдарити, щоб не боятися. Тут інтерактивне, можна спробувати грати на цимбалах. Якщо спробувала, ну, у мене вийшло на 2 з 10. Інші музичні інструменти. Можна подивитись, попробувати. Не знаю, чи ці можна пробувати все ж таки на стіні, але цей точно можна.
Давай буду туди.
Оце рейв.
Коровка.
Блін,
Ну, укладка. Будемо Ейсона стригти, в нього теж буде. А ще в нього мокра.
а дивіться, як ножки поскладала внизу ззаду.
В нього мокра укладка, бачите? Тут так все помінялося з останнього разу, коли ми тут були. Тому що тут є і пекарня. Можна подивитися, як готують ці всі булочки, які кукуц називаються по-гуцульськи. Тепер ми прийшли в сироварню. Тут можна подивитися, як роблять сир. Тут його реально прямо роблять, просто не зараз, зараз вже друга половина дня. І магазинчик з сирами. Сир з кавою, з томатами. Що ви з чим?
Сосиска в тісті.
А в мене з вишенькою таке добре. Тільки з печі, теплесенька, боже, боже. Чому тут так добре? Тут таке красиве вогнище, можна щось взяти собі поїсти, попити і посидіти, відпочити. Я взяла гумаки, щоб, ну, я знала, що більше не будуть брудні, але зато будуть ноги чисті капці. Ну, і вибачте, але приїхати в Карпати не з'їсти сирного коника – це злочин. Боже, які красиві. Ми.
Чи так важко йдеш?
Мене несе вниз. Так, ну що, ми сіли на колесо огляду. І ми тут вперше. Ніколи не були. Воно насправді відкрилося десь рік тому, якось зовсім нещодавно. Ми зараз будемо перший раз. І ми постаралися встигнути на захід сонця. Не знаю, чи він таки зараз буде чи ні, бо якось дуже похмуро. Але може буде гарно, а може ні. Приїхали оце фільм. Там красиво, там красиво. Попкорн взяли. Красота. Я забула вам зняти, ми дуже смачно поїли в грибовій хаті. І знаєте що? До нас приїхали друзі! Ми подивилися, що у нас номер на 4. І вирішили покликати ще наших друзів. Доброго ранку, у нас другий день в Буковелі. У нас сьогодні теж класні плани. Я вам сьогодні теж покажу, що можна зробити в Буковелі, крім того, що кататись на ковзанах. Ой, ні, на ковзанах ми будемо кататися, на лижах і на сноуборді. Наші подруги приїхали, я думала, насправді, що неможливо будуть йти кататися, але у них не катальний настрій, будуть кататися пізніше, собі приїдуть окремо. А зараз ми будемо всі разом їхати на Родельбан, але спершу поснідаємо. Наситимось, щоб можна було там на тому Родельбані бекати. <laughs> Це мали бути ми, але ми боягузки. Боягузки. <laughs> Ми і без лижі падаємо. Це буде довгий маршрут, мені здається. Якщо чесно, відчуваю себе не дуже добре, тому що <laughs> ніхто з моїх друзів не зміг зі мною поїхати, бо ми перевищуємо 150 кілограмів. Це принизливо, ви знаєте? Я не взяла рукавиці спеціально, щоб не впав у мене телефон з них, але мої пальці вже заморозились, тому що ми вже дуже високо в горах, відповідно, тут нижча температура. Злетіла, я її тримаю.
Далі. Ні, вже не так.
Клас! Катались ми на Родельбані, було класно. Я кричала, тому що я колись в дитинстві зрозуміла, що для того, щоб тобі було приємно їхати, тебе не тошнило, то треба кричати, тому що в тебе з роту виходить оця енергія, це адреналін. А коли ти мовчиш, ти такий, і тобі недобре від цього. От тому, коли я це зрозуміла, я тепер кожен раз кричу, не соромлюсь. Дуже шкода, що я не змогла зняти, тому що мені було страшно тримати телефон і зразу тормозити, бо я не знала, чи мені прийдеться тормозити, чи ні. Але загалом мені дуже сподобалось. Бодя, тобі як?
Дуже класно, я не очікую. Я реально думав, що це буде дуже таке щось дитяче, що воно вічно тебе буде гальмувати. А ми тільки рушили, і це таке оце як на американських гірках.
Дуже кльово.
Це дуже класно було.
Так. Ну, але була доля того, що мені обідно, що я сама. Бо я, по-перше, не очікувала, що я буду сама, бо я взагалі то сикуха. І те, що я сама їхала, я вже горда за себе. От, але мені дуже приємно, що зі мною ніхто не поїхав. Ну вже. Ми вирішили піти в спа. В нашому готелі є спа. І ми вирішили сюди піти трошечки покупатися. Дівчата, опа, світла нема, але нічого. Світло є. <laughs> Світло є чи нема. Ну все, ми виселяємо з готелю. Зараз ще погуляємо по самому Буковелю. І дякую цьому готельчику за прекрасну ніч і прекрасний день. Боже, який гарний захід! Яка класно. Приїхала на уклоні їсти грузинську їжу.
Ой, тобі дуже пасує, але в тебе теж червона шапка, правда, твоя, тому виглядає, ніби ти просто одяг мій одяг. Уп. Чуть не впала. Ми прийшли на ковзанку. Я не була на ковзанці 3 роки. Кожен раз, коли я на ковзанці дуже рідко, то кожного разу це потім як вперше. Ти маєш згадувати, як це робити. І це так кожного разу складно. І останній раз це був прекрасний раз, тому що ми були в Будапешті перед повномасштабним вторгненням. І це була гігантська ковзанка, їхня місцева. Дуже було красиво. Але загалом хотіла поділитися, що для мене це кожен раз як новий раз. Та й таке. Дуже тяжко. Бажано не падати, я тобі раджу. Ваня, перша на ковзанах. Тебе гарно виходить. Ти молодець.
Я взагалі не пам'ятаю, що так на роликах катається. Це реально це було настільки давно, що я забув ніяк.
Ну що, от і завершується наша подорож ковзанкою. Мені було не дуже зручно, тому що ковзани трошки були на мене великі, і, коротше, мені від цього дуже боляче було в стопах. Але як на дводенну подорож, мені здається, що ми дуже багато всього відвідали, багато повеселилися. Так що я дякую Уклон і Mastercard за цю поїздку, за цей прес-тур, за те, що ми так легко добралися сюди, в Буковель. Зараз йдемо на автобус і їдемо, але, якщо чесно, то ми вийдемо вже у Франківську, не будемо їхати до Києва. Зараз вирушає автобус. <laughs> Па-па.